Із 100 варіантів борщу сьогодні буде борщ з фасолею. Підзапікаємо так м'яско, овочі. Ось такий золотавий бульйон виходить. М'ясо доварюємо до готовності. Кидаємо картоплю, варимо 10 хвилин. Засмажка у нас сьогодні морква, селера та буряк. Все це заливаємо томатом домашнім. Капуста. Так, висипаємо підсмажечку. Останній пункт: додаю фасолю. У мене консервована. Перемішую і закриваю кришкою та виключаю газ.